Юні та вельми амбітні молоді активісти руху «СтопХам» вкотре взялися виховувати водіїв, котрі неправильно паркуються. Щоправда, цього разу у рейд вирушили самостійно, без працівників ДАІ. Для порушників проводять роз'яснювальну бесіду, а для тих, кого не виявляють за кермом, залишають сюрприз – наліпку на лобовому склі.
Біля входу там намальована жовта лінія, яка забороняє парковку і стоянку автомобілів. Ось тут можна, але не, бі- не менше десяти метрів від виїзду.
Івано-франківці неправильним паркуванням також обурені, однак відзначають, причиною цього є ще відсутність у місті спеціальних стоянок. А от щодо ініціативи «СтопХам» думки різняться. Одні кажуть, наліпки – то добра ідея, інші резюмують, молодь не має повноважень здійснювати такий контроль.
Ініціатива гарна, але е, вони самі є неповнолітніми, е, посвідчення водія не мають і не їм судити.
У Чернівцях от є двоповерхові е, такі парковки, що можна робити. А зараз тут нічого влада не робить, абсолютно. Стоять у них перед адміністрацією, стоять прямо на пішохідній пер, перед цим переході їхні автівки.
Наліпки — це саме мінімум, що можна зробити. Е, мо- як, поп- як для попередження, то це, ну, це дуже добре. Мо- Надію, надіємося, що буде більше порядку.
Між тим, припиняти свою діяльність активісти не планують та обіцяють нові рейди вулицями міста.